Слухаю вас.
Слава Україні!
Героям слава.
Представтесь, будь ласка, хто ви?
Полковник поліції Гнатюк Микола.
Це посада ваша, щоб люди знали.
Будь ласка, далі телефон заберіть, не очі.
А що? Ну, так ви говоріть голосно, бо ви говорите десь незрозуміло де.
Я слухаю вас, ми прибули на повідомлення. Зміст вашої скарги.
Скарга моя, то що слідчий відділ Вижницької поліції Чернівецької області нічого не робить, більше двохсот кримінальних проваджень. Ви як начальник, який очолює це чудове заведення, слідчий відділ, поясніть, чому ваші підлеглі нічого не роблять.
Я вам поясню, що не збираюся. Якщо у вас є скарги, заяви, будь ласка, в паперовому, в паперовому вигляді пишете заяву, вам буде надана відповідь.
Чому? А чому ви нічого не... А чого ви нічого мені не маєте пояснити?
Я не збираюся пояснити.
Чому?
Ви викликали поліцію з приводу скарги. Ви пишете заяву, пишете скаргу, і вам буде надана відповідь.
Я пишу скаргу на ваші незаконні дії.
Шановні.
Яка?
То ви почитайте.
Ваш колишній начальник Чубей дасть мені відповідь. Такий же аферіст, як і ви?
Ви почули мене?
Що почув? А чому ви в робочий час знаходитесь на заправці, похлаждаєтесь, ховаєтесь від мене в туалет?
У вас є, де я знаходжуся робочий час, вас не цікавить.
Що? А чому вам зарплату тоді платять?
Якщо у вас є якісь претензії, можете звертатися в компетентні органи.
Які компетентні органи? Ну, поясніть, скажіть мені.
Ну, якщо у вас є якісь претензії з приводу діяльності там, поліції,
Зараз війна. І благодаря таким, як ви, і вам подобним, оборотням в погоні, у нас зараз війна.
це ваша, це ваша уява.
Яка моя? Яка уява?
Оце що ви все.
Ваш брат, який супроводжує крадений ліс.
Я не збираюся подати на
На які? На які питання ви не збираєтесь?
на ваші питання, коментуючи. У вас є скарга, є претензії, будь ласка, в письмовому вигляді.
Ну, яка скарга? Ну, більше двохсот е- кримінальних проваджень.
Ви не почули?
Три роки нема ніякого руху. Ну, я хочу почути тоді, коли буде рух по кримінальним провадженням.
Я вам кажу, пишете відповідну скаргу, заяву, буде надана відповідь.
Ви начальник слідства
У установлений законом термін.
Вижницького райвідділу Чернівецької області. Розкажіть людям, що відбувається, що ви робите в робочий час на заправці в туалеті, ховаєтесь від народу. Розкажіть, що робиться.
Ви почули мене?
Що, я слухаю.
У вас є скарга, заява, будь ласка.
Ну, зараз я пишу скаргу на бездіяльність слідчих Вижницького райвідділу.
Будь ласка, пишіть.
Ви начальник слідства Вижницького райвідділу.
Пишіть і розглянуть встановлений законом порядку.
Прокоментуйте, що відбувається. Що? Аферист Чубей розгляне, чи хто? Такий же самий, як і ви? Ну, розкажіть народу.
Ви розкажіть, хто ви такі.
Хто я?
Да.
Я громадянин України, який сплачує податки, і ви утримуєтесь.
Розкажіть про себе більше людям, щоб люди знали.
Що? Так ви розкажіть про мене людям більше. Ну, розкажіть, ви ж поліція, ви ж у нас всьому все в курсі. Ну, розкажіть людям.
Будь ласка, пишіть заяву, скаргу.
Звісно, пишу.
Прошу.
Оце народ, бачите, кому ми платимо зарплату? Воно от ходить, мечети, йому все по барабану. Будемо дивитися, що буде далі.
Слава нації, Дмитро Каланча. На відео ви бачили заступника начальника Вижницької мусарні Чернівецької області, начальника слідства, такого собі недомусора Гнатюка Миколу. В простонароді Гнеда, лукавський циган, з сімейки мусорів. Такий собі потомственний мусор. А це його начальник, начальник слідства Чернівецької області, такий собі Чубей. Така собі, як вам сказати, обозівська відрижка. Ну, що таке обоз, то, я думаю, не потрібно пояснювати. Ем, вони разом працювали в обозі і далі працюють, але вже по різним. Один начальник слідства області, другий начальник слідства Вижницького райвідділу. Працюють далі. Що про Чубая хочу сказати? Недавно поступила інсайдерська інформація, що він дав сто штук баксів, щоб стати генералом. Ну, його як лоха кинули, що дуже нам приємно. Ну, про цього клоуна Чубая ще буде окремо цілий репортаж. Сьогодні не про це. А тепер в загальному про роботу слідства Вижницького райвідділу. Ну, такий бардак не тільки в Вижницькому райвідділі, але тут ос- особливо все чудненько. Чудненько, весело. Більше двохсот кримінальних проваджень. З вісімнадцятого року я активно борюся з розкраданням гравійно-піщаної суміші, лісодеревини, корупційних складових розкрадання, розпилювання бюджету чиновниками. Повний ноль. Повний ноль. двісті справ. Нічого не під двісті справ. Я навіть не знаю вже скільки тих справ, бо вони мені не дають витяги з Є Р Д Р, не дають ознайомлюватися з справами, не дають постанови про закриття кримінальних проваджень. Ну, повний безлад, повне беззаконня. Е- навіть не знаю, скільки справ. Ні в одного адвоката, напевно, нема скільки справ, скільки в мене. Викликають мене на допит. За півгодини до начала допиту відміняють допит. Гроші не компенсують мені за дорогу. По сто п'ятдесят разів закривають ті кримінальні провадження незаконно. Іду по скаргою в суд на скасування, йду скаргою в прокуратуру. Втрачається час. Повний безлад. Державу Україну і нас, громадян України, обкрадають не на десятки мільйонів гривень, як я раніше казав, а на сотні мільйонів.
Лісу крадеться по-бешеному. Гравійно-піщаної суміші лише один котлован мільйон двісті, мільйон сімсот. Уже навіть дійшло до того, що екологічна інспекція навіть не виїжджає на місце рахувати збитки. Для того, щоб начальник Вижницького райвідділу Чернівецької області, такий собі Киселиця Олександр, недомусор, не получав з гори по шапці. Розумієте? До чого вже дійшло? Ну це було, правда, при Колегаю, якого вже вигнали начальник Д І Карпатського округу. Ну, ще з новим керівництвом я не знайомився, бо нема просто часу. Навіть дійшло до того, що екологія не рахує збитки. Сотні мільйонів гривень. По гравійно-піщаній суміші. Там по кожному селу треба робити окремий сюжет. Е, під двісті кримінальних проваджень, нічого не розслідується, не видаються мені витяги з Є Р Д Р, не видаються постанови про закриття кримінальних проваджень, все тянеться, все затягується, все е, вчасно не розглядаються клопотання. Ну, взагалі, повний безлад. Тут по кожному слідчому ще буде окремо декілька сюжетів, по кожній справі ми все висвітлимо, що вони роблять, щоб ви бачили, як нас обкрадають. І це все покриває Вижницький райвідділ поліції. Ви бачили неодноразово, що вони прохлаждаються на заправки, крадіжки лісодеревини, що це супроводжує навіть рідний брат начальника слідства. Ну, все, ну, все, ну, як москалі кажуть, в порядку вещей. Це все, ну, все нормально, все, ніхто на це не звертає увагу. Як не зупиню машину, так ліс краджений. Як не зупиню машину, так взагалі документів ніяких нема, всі бухі, п'яні. Це повний бардак, нарід, щось треба робити, щось треба об'єднуватися. Бо скоро ліс буде тільки на малюнках і в музеї. До того вони це все докрадуть. Повний бардак і повний безлад, повне беззаконня. Справи фабрикуються, справи не розслідуються взагалі. Вони поняття не мають, що таке закон. Ви підійдіть до любого мусора, спитайте яку статтю. До свидання. До побачення. Ну що, буду продовжувати боротися. Максимальний репост, бо мене блокують. Зробимо цю всю наволоч відомою, щоб цих всіх гнид мусорських знала наша держава. Країна має знати своїх героїв. Разом до перемоги будемо боротися.